У цьому відео понад двадцять найефективніших препаратів для вирощування соняшника в Україні. Почнемо з протруйників. Ультрафіт захищає насіння від гнилі й фомозу. один літр на тонну. Командор Грант проти ґрунтових і наземних шкідників вісім-десять літрів на тонну. Канонір Ультра довготривалий інсектицидний ефект шість-дев'ять літрів на тонну. Тепер стимулятори росту. Гумат лист. Захист від стресів один-два літри на гектар. Гумат Форте з гуміновими речовинами та мікроелементами. Гумат Бор стимулює ріст і компенсує нестачу бору. один літр на гектар. Далі. Мікродобрива. Соняшник амінохелат. Комплексна формула. один-два літри. Бор сто сорок. Цвітіння та запилення. один літр. Калій триста шістдесят. Стійкість до посухи. один-два літри. Марганець п'ятдесят п'ять. Фотосинтез. один-два літри. Молібден тридцять сім. Азотний обмін. Пів літра. Наступний блок – гербіциди. Для класичної технології Пропазокс два-три літри, Оскар Преміум до чотирьох літрів, Ореол Максі від нуля цілих чотирьох до одного цілих двох літра. Для технології Гранстар Гренадер двадцять п'ять п'ятдесят грамів, Агропав сто мілілітрів на сто літрів води. Для технології Євролайтинг Імпекс Дуо один одна ціла дві десятих літра. Фунгіциди Ультрафіт два літри на гектар, Фенікс Дуо. Профілактика і лікування. Норма нуль цілих шість нуль цілих вісім літра. Жокей Екстра – аналогічна норма. Док Про чотири шість десятих літра. Інсектициди. Залп один-півтора літра. Канонір Дуо п'ять-п'ятнадцять мілілітрів. Логус п'ятнадцять-двадцять п'ять мілілітрів. Десиканти. Альфа-Дикват два-три літри. Геліос три літри на гектар. Ці препарати – основа для потужного урожаю. Дотримуйтесь рекомендацій і отримаєте якісний та стабільний результат. Для підбору препаратів і консультацій звертайтесь до наших менеджерів-агрономів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.